Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні я хочу розглянути дуже важливу тему, дуже важливий напрямок – це Запорізький напрямок. Що очікує, які події будуть по цьому напрямку. Тому хочу розглянути питання звільнення ЗАПОРІЗЬКОЇ ОБЛАСТІ, подивитися, чи підуть все ж таки Збройні сили наступом на Запорізьку область, напрямок той, де окуповані території до кінця цього року, які військові події будуть там відбуватися, ну і чи деокупують деякі населені пункти, які от прям найближче до Запоріжжя. Так, давайте подивимося. Так, на українській колоді Таро традицій буду сьогодні робити цей прогноз. Тому давайте дивитися. Дуже боліслива тема для ЗАПОРІЗЬКОЇ ОБЛАСТІ, для людей, які там знаходяться дуже в жорстоких умовах, в окупації. І зараз подивимося, що ж після звільнення Херсону, чи будуть там вже якісь зміни по Запорізькому напрямку в нас. Тому дивимося. Так, давайте подивимося, чи підуть наступом Збройні Сили України. Давайте до кінця листопада подивимось на Запорізьку область, на Запорізький напрямок, тобто підуть там наступом уже, контрнаступ буде. Так, ну що ж, чого ж очікувати там від Збройних сил України? Що ж у нас там буде? Ну, перша випала карта – це п'ятірка жезлів, що говорить нам про те, що дійсно якісь бої почнуться, що тут будуть якісь уже заворушки, уже, скоріше всього, це похоже на бої. І королева мечів нам говорить на дні колоди, що це дійсно вже будуть якісь прийняті військові рішення, вже будуть якісь суттєво військові зміни. Так, що ще нам покаже, чи Збройні Сили України? Так, тут ми бачимо, що вони ресурси мають, Збройні Сили України. Будемо сподіватися, що вдосталь.
Король Пентаклів випав. Ну і карта світу. Карта світ нам показує про вже завершення якогось етапу і початок чогось нового. Тому я думаю, стосовно цих карт, як я читаючи ці карти, що ми підемо в активну якусь все ж таки фазу, війдемо в активну фазу. І Збройні Сили України таки підуть. Але вони ще, знаєте, знаходяться якось на роздоріжжі, можливо, так. Знаєте, тут карта двійка мечів говорить про якусь розвилку. Можливо, у керівництва є якісь два напрямки. Ну, дійсно, два напрямки – це Донецький і Запорізький, які гострі на даний час. І тому, скоріше всього, що будуть або йти наступальні дії по обом напрямкам, або щось будуть вирішувати стосовно напрямку. Але підуть по правосуддю. Тобто це, ну, зроблять так, як вважають. Тому що вже нестерпно боляче відчувати там біль наших людей, які знаходяться в окупації. Тому по зірці будуть, знаєте, як не дуже швидко, але мрії наші збуватимуться. Так, ну і тепер давайте все ж таки глянемо тепер, які військові дії, на які військові дії очікувати на Запорізькому напрямку. Давайте до кінця року. До кінця року які військові дії будуть відбуватися на Запорізькому напрямку, все ж таки, які там військові дії будуть відбуватися? Ну, тут, як можна так сказати, якісь такі балачки постійні стосовно правосуддя. І стосовно короля, якось, знаєте, будуть... Король Пентаклів тут зіграє якусь важливу роль в цих бойових діях. Що ж буде в цьому напрямку, бойові дії? Ну, якось території будуть повертатися, бачите, тому що і військові дії будуть, ну, як були, так і будуть. Тобто, йдуть зміни, по смерті йдуть зміни. Тобто ми будемо повертати свої території, і зміни йдуть. Карта Тройка жезлів каже нам про роботу, командну роботу. Працюють над цим напрямком, працюють, прямо майстерство своє відточують Ну, зараз будуть великі зміни до кінця року в цьому напрямку. Перші кроки все ж таки будуть. Буде стабільність, буде задоволення. Ну і сподівання у нашого президента все ж таки, ну, випадає король кубків. Це, скоріше всього, наш президент Зеленський, тому що він у мене завжди під цією картою, і його сподівання, але тут ще в нього сподівання на допомогу. Тобто йдуть у Зеленського сподівання на допомогу, що нам дадуть такі необхідні ресурси, і ми зможемо вже піти на відстоювання подальших наших територій. Ну, бачите, тобто дати допомогу нам діяти, почати діяти, почати діяти. Тому очікуємо на допомогу. Скоріше всього, що, ну, більше тут проблема якось в ресурсах, можливо, ресурси ще і по техніці, і по зброї, і по людях. Також ви ж розумієте, що втрати не тільки в ворога йдуть, а втрати і в нас йдуть. Так, і давайте подивимося ще, які ж будуть дії у Запорізькому напрямку. Давайте подивимося рашки, дії російських військ у Запорізькому напрямку, які їх дії до кінця року будуть, що вони там будуть наступати, відступати, оборонятися, що будуть російські війська робити на Запорізькому напрямку до кінця цього року. Ну так, знаєте, якісь кроки будуть робити, але вони зовсім не впевнені і, ну, не полишають вони, вони працюють, вони працюють, вони не можуть, як кажуть, зійти з цієї дистанції, але у них ідуть великі втрати. Бачите, великі втрати ресурсів, великі втрати людські. Тут прям дуже великі втрати. І вони, ну, не мають такої можливості активно діяти. Їхні дії, ну, от, малесенькими кроками. Паж жезлів – це, можна так сказати, ну, дії, можна сказати, що, ну, малесенькими-малесенькими кроками. Але вище керівництво, ну, їх спонукає до роботи. І вони також тут будуть якісь такі, ну, дії, робити дії стосовно наступу або Також, ну, бачите, в них все перші кроки. Вони, во-первых, не хочуть. У них там такий настрій, що вони самі люди відмовляються від того всього, тому що вони розуміють, що наша армія також сильна, вони розуміють, що ворог такий ж, ну, ми ж їм як вороги, то ми також сильні. І в них пропадає просто всякий азарт, щось робити. В них багато емоцій, вони такі, знаєте, як кажуть, ні туди, ні сюди. Ось бачите, які у них дії. По місяцю це вони кажуть одне, а роблять інше. Тут скриті багато підводних камінь, які ось, чому вони не хочуть іти, чому вони не хочуть наступати, не можуть наступати. Тобто воно в них мутні ситуації. І вони, бачите, відходять. Відходять вони і в цьому напрямку, і будуть вони відходити, вони, можливо, не всі, але деякі збирають свої пожитки, бачите, вузлики і відходять. Десь йдуть, тому що ситуація не дуже вкрай у них там легка, як кажуть. І вони роблять, бачите, якийсь хитрий ход. Відступають, хитрять, можливо, своєму керівництву щось не те доносять. І, ну, я ж кажу, працюють, але працюють з невеличкими такими, і ось їм кінець. Тобто кінець, допрацювалися. Тому я думаю, що все ж таки нас чекають успіхи до кінця року і на Запорізькому напрямку. Тому тримайтеся, окуповані території Запорізької області. Тримайтеся, як можете, тримайтеся. Я знаю, що вам там дуже складно, мені дуже багато пишуть листів, яка там ситуація, де нема світла, води і зовсім всього, умов ніяких немає. Тому тримайтеся. Так, далі давайте подивимося ще, які ж військові дії будуть робити Збройні Сили України. Все ж таки я ще хочу до кінця року. До кінця року дії Збройних сил України. Так, військові дії Збройних сил України до кінця року на Запорізькому напрямку. Бачите, вони зачищають, тобто йде зачистка, йде кінець цьому всьому, вони вже йдуть до завершення. Прямо період, який вже повинен завершитися, вже ми повинні бачити скоро, як кажуть, Рассвет, да? Так, ну, місяць на дні колоди каже, що діють вони також якось по-хитрому, будуть, знаєте, така ситуація буде, як, ну, давайте не будемо розголошувати, як було, да? Кажуть одне, роблять інше. Ну, це така конспірація, яку не будемо довго. Так, допомога нам все ж таки буде. Бачите, тут на цьому будемо майстерно працювати. Ресурсів є, ну, в двох напрямках. Бачите, в двох напрямках. Або ж будемо, ну, якось і туди, і сюди, або будемо вибирати. Це карта ще вибору каже. Будемо вибирати напрямок. І що ж? Ну, поки що це все таємниці. Бачите, жриця каже, що це ще невідомо, що, як і чому. І жриця взагалі каже, не лізь куди тобі не треба, як кажуть. Ситуація також вкрай складна. Це великі також і втрати, і події, які такі нестерпно болю приносять. Також у нас є втрати, на жаль, в боях. Але Зеленський, ну тут випадає президент, сила, він тримає армію в такому, знаєте, тонусі, він надає іменно, бачите, король кубків, ну, втілює в Збройні Сили України, надає їм, знаєте, окриляє їх сили, мужності рухатися далі. Ну і карта дії, початок дії. Все ж таки, я думаю, що почнуть задоволення, дії і задоволення, що все ж таки будуть перші кроки такі суттєві зроблені у цьому напрямку. Так, ще мене дуже просили подивитися місто Пологи. Давайте подивимося Пологи, тому що це на шляху йде перший населений пункт, який окупований. І давайте подивимося на ньому, до прикладу Пологи, чи деокупують Пологи до кінця року. Давайте так подивимося, чи деокупують місто Пологи, населений пункт Пологи до кінця 2022 року. Чи звільнять з окупації місто Пологи? Так, дивимося, чи звільнять Пологи.
Я думаю, що тут по цій карті не треба нічого казати. Це найкраща карта з колоди Таро. Це успіх, ну, це перемога. Успіх і перемога. І тут наступальні дії. Ну, це карти всі все говорять. Дивіться. І знову ми бачимо цей початок дії, початок шанс. Тому я навіть не хочу далі розкладувати карти. Я вважаю, що до кінця все ж таки, можливо, навіть до кінця ще й листопада звільнять. Так, ну, можливо, до кінця листопада вже звільнять Пологи. Тому отакий вийшов сьогодні прогноз стосовно Запорізької області. Окремо зроблю Енергодар і так, ще щось я хотіла, і Нову Каховку. Тому дякую за увагу. Підписуйтеся на мій телеграм-канал, під відео буде ссылочка. І ставте вподобайки, лайки, підписуйтесь на мій канал, тому що я його тільки почала розвивати, і це для мене буде, буду я дуже вдячна вам за це. Все, на все добре, до побачення.